I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired as shit, and the coffee ain't hit yet, damn, ain't that great. I don't wanna go to work, 'cause my boss is a jerk, and I'm not even that paid.
Продається мототрактор Zubr T24 з дуже малим напрацюванням. Трактор проїхав всього 150 мотогодин, купувався у 2021 році. Важкої роботи не робив, використовувався для заготівлі сіна. Також перевезення його на прицепі. Такий стан. Трактор на великій резині. Розмір резини: задні колеса 9,5 на 16, передні 6 на 12. Трактор купувався в 2021 році. Пробіг всього 150 мотогодин. Все працює добре, добре заводиться. Коробка працює нормально. Трактор як новий. Передачі 6 вперед, 2 назад, повишені, понижені. Це з повишеними і блокировка. Мотор одноциліндровий.
Wanna go to work, 'cause my boss is a jerk, and I'm not even that paid.
Ціна трактора 2700 доларів. В комплекті йде фреза і плуг двохкорпусний. Також сонечка граблі. Трішки дороблені, 3000 ціна. І косилка. Ціна 5000. Це фреза. Закрита, щоб не попадала вода всередину. Трішки в траві зараз погано видно, але от вона. Працювала трішки 3 сотки, 3-4 сотки. Ціна разом зі всім: це трактор, плуг двохкорпусний, фреза, прицеп, косилка і граблі сонечко. 3240 доларів плюс торг на дорогу, на доставку. Знаходимося Івано-Франківська область. Детальніше номер телефону і інформацію можете взнати, зайшовши на OLX. Посилання можна знайти в описі до відео, також попробую кинути в коментарях. Резина не стерта.
По суті, трактор новий, 150 мотогодин — це дуже маленький пробіг. 156 мотогодин. З мінусів тільки не робить датчик температури. І чуть-чуть покоцана сідушка. А так все як новенький. Також продається прицеп окремо. Ціна за нього 12 тисяч. Трактор має дуже гарну оптику. Зараз не дуже видно, можливо, через те, що ще день. Але світло дуже гарне, гарно світить, дизайн гарний. Акумулятор також в дуже доброму стані. Трактор гарно заводиться. Сигнал працює. Масла замінені в коробці і в моторі. Трактор готовий до продажу. Також в повітряному фільтрі. Дороблена підножка для зручності. Маркування мотору 1105. Тут ми бачимо два ремня. Генератор є. Тут зроблений виріз для косилки або для другого навісного. Трактор тяжкої роботи не робив. Не орав. Декілька соток фрезою тільки було оброблено за 2 роки і все. Це буквально 3 сотки. Тільки косили і збирали сіно. Все. Завдяки підножці залазити тепер набагато зручніше. Руля люфту майже нема. Сидіння регулюється. Сидіти, ну, достатньо зручно. Достатньо зручно. Зараз спробую завести трактор. Не дуже зручно робити через те, що приходиться тримати камеру.
Причеп купувався рік тому. В такому він стані, метал весь цілий, правда, облізла фарба. На прицепі нові колеса, нові диски, повністю резина повністю нова. Такий прицеп. Ось такий трактор. Переходьте за посиланням OLX, телефонуйте, питайте.
Die on. And this is my game to play, to claim a brand new name, oh. And I ain't gonna lie to you, I'm a bit nervous that I might.